Зазначено, не проживає. Ми чули, що пояснив свідок, що свідок Константинова перебуває в місті Миколаєві і працює там же, де і працювала. Щодо інших свідків, які не з'явились, інформація про те, де вони проживають, чітко не зазначено. А щодо Кішкарі, вона виїхала за межі України. Суд з'ясовує думку сторін та учасників кримінального провадження щодо можливості продовження сьогоднішнього засідання у відсутності названих свідків. Думка прокурора.
Шановний суд, я вважаю неможливим продовжувати судове засідання, в принципі, оскільки визначений порядок. Стадію допиту свідків ми не завершили, оскільки не всі свідки, які були заявлені, допитані. Тому вважаю, що на сьогоднішній час, в смислі, на даний час, скажімо, тут обсяг, який сторона обвинувачення вважала надати цьому судовому засіданні, вичерпано, тому необхідна перерва для того, щоб забезпечити все ж таки <clears throat> явку свідків, які ще не допитані в судовому засіданні.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яким шляхом в такому разі суд повинен повторно викликати?
Шановний суд, я з приводу заявлених свідків хотів би дещо уточнити. В тому числі щодо виконання ухвали про привід свідків. Сторона обвинувачення вважає, що заходи, значить, можливі заходи щодо виклику та забезпечення явки свідків Кішкар, Росошинської та Посохова були вжиті, але не надалося можливим забезпечити їх явку. Сторона обвинувачення відмовляється від цих свідків. Я уточню, від свідка Кішкаря, Росошинської та Посохова. В цій частині сторона обвинувачення знімає своє клопотання щодо допиту цих осіб в судовому засіданні.
Чи правильно суд зрозумів вам, що, враховуючи, що ви ставите питання про відмову від допиту названих свідків, ви фактично звертаєтесь до суду з клопотанням про зміну об'єму дослідження доказів, враховуючи об'єму, частині зменшення, так?
Ну, в частині зменшення, можна так сказати. Так, шановний суд. Але разом з тим, те, що стосується свідка Константінової, Я вважаю за необхідне допитати цю особу в судовому засіданні, оскільки вона була очевидцем подій, які досліджуються в судовому засіданні. Тому прошу суд надати можливість стороні обвинувачення вжити додаткових заходів до забезпечення явки цього свідка. Тим більше, що свідок от Трушкіна пояснила, що, скажімо, в пределах досягаємості знаходиться Константинова.
Тобто ви берете на себе.
Це я вважаю, що органами поліції неналежно виконано ухвалу суду і не всі можливості вичерпано для забезпечення явки цього свідка. Тому я прошу в наступне судове засідання значить, надати можливість стороні обвинувачення забезпечити явку свідка Константинової.
Зрозуміло. Думка сторони захисту з приводу даного клопотання.
Ваша честь, я погоджуюсь з приводу допиту необхідності повторного виклику і допиту Константинова свідка, але в той же час я не погоджуюсь з позицією обвинувачення щодо відмови від допиту свідка Росошинського і Кишкаря, тому оскільки Росошинський був безпосереднім учасником, ну, свідком конфлікту, який здійснився на сходинах бару «Командор». Нам невідомо, коли Кишкар з'явився на території України на судове засідання, затягуються процеси, як вже зазначалося. Переноситься. Я прошу суд не відмовляти на даний час від виклику свідків, а надати повістки, і сторона захисту буде докладе зусиль, можливо, і сама знайде цих свідків, і на наступне судове засідання,
Інтерпол.
ну, буде намагатися забезпечити їх явку. Якщо вже сторона обвинувачення не може це зробити. Міліція і з'ясувати, коли Кишкар з'явився на території України. Я прошу видати повістки і на даний час не приймати рішення щодо відмови від їх виклику.
Тобто на даний час ви заперечуєте зменшення об'єму дослідження, вважаєте за необхідне ще додатково прийняти заходи щодо виклику названих свідків до суду.
Так, да, судове засідання переноситься. Так, і щоб це не виглядало, що це сторона захисту їх забезпечує, буде шукати. Прошу видати мені на руки повістки, я сам буду судові повістки, я сам буду їх розшукувати.
Думка обвинувачення.
Ну, я считаю, что действительно их надо вызвать, потому что они непосредственно были в центре конфликта. А Кишкарь это был охранник, который их выгнал за их хулиганские действия с бара «Командор». И там же стекло, но дверь стеклянная. Вполне возможно, он через это стекло, потому что он стоит именно там, он охранник, и он может видеть весь конфликт. Ну, как мы видим на видео, без звука.
И не вмешался.
Так само он мог видеть все то же самое, что там происходило.
Думка представника потерпілого.
Я согласен с прокурором.
Погоджуємося з прокурором.
Согласен с прокурором, считаю, что можно, да, сказать. Считаю, что Кишкаря нет смысла звать, так он не являлся участником конфликта нашего. И если бы он нас выгнал, он бы нас выгнал вообще полностью и вмешался бы в конфликт. Это раз. И считаю, что Росошинскую вызывать тоже смысла нет, так как она знает о конфликте лишь со слов Стояновой. Стоянова больше рассказала, чем вам рассказал Росошинский. Все.
Суд виніс ухвалив в частині зміни об'єму дослідження доказів, а саме зменшення об'єму дослідження доказів щодо відмови прокурора від необхідності допиту свідків Кишкаря, Росошинської та Корсакової відмовити. Щодо відкладення судового засідання у зв'язку з неявкою в судове засідання свідків задовольнити. Відмова в задоволенні клопотання щодо зменшення об'єму дослідження доказів не позбавляє можливості сторін та учасників провадження звернутися з таким клопотанням в подальшому. Суд вважає за необхідне додатково прийняти заходи, а саме направити відповідні повістки на адресу зазначених свідків та нагадування на адресу начальника корабельного райвідділу поліції.